У 2002 році на базі загальноосвітньої школи номер 5 хореограф Ая Малашина створила танцювальний колектив «ФАНТАЗІЯ». Тоді, як і сьогодні, до неї займатися танцями прийшло багато дітей різного віку. У школі не було відповідної репетиційної зали, тож танцюристи перейшли до будинку офіцерів. Днями там «ФАНТАЗІЯ» відзначила своє десятиріччя. На концерт запросили усіх батьків, мешканців мікрорайону Червона Гора, керівництво будинку офіцерів. Усе, щоб показати свої напрацювання, каже хореограф Ая Малашина.
Детки хорошие, очень много малышей у нас, особенно в этом году. Отличные родители, бабушки, дедушки, все помогают. Мы приобрели зеркала, в дальнейшем приобретем станок. Помогают шить костюмы, я очень им благодарна. То, что мы ездим везде выступать, это заслуга тоже наших родителей.
Учасники «Фантазії» разом зі своїм хореографом практикують різні стилі – від народного до сучасного джаз-фанку. Головне, аби музика подобалася і діти підтримували, каже Ая Малашина.
Це дуже добра людина, перш за все, просто, просто чудова. Її методи викладання дуже прості. Вона все показує сама, а потім ми це все виконуємо. І всі її рухи, які вона тільки не вигадує, всі дуже гарно лягають на музику, яку вона підбирає.
Она очень хорошая женщина, я очень люблю. Она просто стала нам и другом, и всем.
До уваги глядачів артисти підготували близько 20 номерів. Привітати «Фантазію» з ювілеєм приїхали колеги-танцюристи з сусіднього району, що дуже приємно, говорять ювіляри.
У меня здесь есть коллектив, с которым я занимаюсь в селе, в Ружинском районе. Коллектив «ФАНТАЗИЯ». Мы с ними ездили в прошлом году, прошлым летом, Прибрежное. Мы взяли два третьих места за народную хореографию и за современную хореографию. В селе детки очень работоспособные. Мы с ними за короткое время выучили много очень композиций, и благодаря их руководителям со школы и с сельсовета, вот сегодня они приехали тоже к нам на концерт. Они показывали танец кукурузки, танец финская полька, танец черевички и восточный танец.
Усі концертні номери готували не день і не два, розповідають учасники колективу. Це їхня робота за довгі роки діяльності. Хоча деякі танцюристки не завжди потрапляли на репетиції, оскільки цьогоріч закінчують школу. Як, наприклад, Юлія Коновалова та Олена Яткевич. Дівчата разом прийшли до «Фантазії» і разом її залишають.
Именно в этом коллективе я учусь 2 года. Я очень люблю этот коллектив, он меня многому научил. Мне очень жаль, конечно, от них уходить, но надо идти уже в взрослую жизнь, уже некогда.
Останнім часом я і Юлія, ми двоє випускниці, ми тренувалися трішки менше, так як у нас підготовка до ЗНО і ДПА, але все ж таки ми дуже, дуже сильно тренуємося, і 10 років колективу – це дуже велика дата. І діти, ну, наші самі маленькі, вони дуже щасливі от цьому святу, і ми теж дуже щасливі, хоча ні, трішки нам гірко, ну, тому що ми випускаємося і Деякою мірою ми втрачаємо свою якусь сім'ю.
На згадку про роки занять у колективі своїм улюбленицям Ая Малашина подарувала дві кришталеві туфельки. А керівник гарнізонного будинку офіцерів Олег Целінський вручив дівчатам грамоти та свідоцтва про здобуття позашкільної освіти. Окрім того, подяки та грамоти линули й на адресу самого хореографа Аї Малашиної. За її працю батьки вихованців «Фантазії» вручили педагогу квіти й побажали подальших успіхів на танцювальній ниві. 10 років – це чималий відрізок часу для танцювального колективу, зазначає Ая Малашина. Але на усіх досягнутих успіхах вона зупинятися не збирається. Разом із дітьми колектив підкорюватиме нові висоти у хореографічному мистецтві.